Найбільший привілей життя – бути тим, ким ти є. Карл Юнг. Ми живемо в епоху, коли людина оточена безліччю думок, концепцій, трендів, але попри це, часто вона не знає, ким насправді є. Парадокс. Чим більше інформації ми споживаємо, тим менше чуємо самих себе. І саме тут на сцену виходить Карл Юнг, психолог, мислитель, мандрівник у глибини людської душі. Юнг говорив: «Мене не цікавить, якою маскою ти живеш у суспільстві. Мене цікавить, ким ти є, коли залишаєшся наодинці з собою». Він був не лише лікарем і науковцем, а й дослідником архетипів, снів, символів і міфів, який вважав, що кожен із нас живе подвійне життя – зовнішнє і внутрішнє. Якщо зовнішнє бачить увесь світ, то внутрішнє – це наша власна таємна територія. Уяви, що твій внутрішній світ – темний ліс. Там живуть твої страхи, бажання, забуті частини себе. Більшість людей боїться туди заходити, але саме там ховається ключ до справжнього зцілення і сили. Сьогодні ми розкриємо, як знайти в собі світло, прийняти темряву і відкрити справжній сенс життя. Шлях Юнга – від лікаря до мандрівника у несвідоме. Карл Густав Юнг народився 1875 року у маленькому швейцарському містечку Кесвіль. Його батько був священником, і з дитинства хлопчик чув розмови про Бога, душу та сенс життя. Але вже тоді Юнг помічав, офіційна релігія відповідає не на всі запитання. Він вивчив медицину та психіатрію, працював у клініці Бурхьольцлі, де лікував пацієнтів із важкими психічними розладами. Там він познайомився з ідеями Зигмунда Фройда, став його найближчим учнем і навіть принцем-спадкоємцем у психоаналітичному русі. Але дуже скоро їхні шляхи розійшлися. Юнг вважав, що людська психіка – це не лише сексуальні потяги, як твердив Фройд, а щось значно глибше і ширше. Він писав: «Я не той, хто вірить лише у темряву підвалу психіки. Я вірю й у світло, що там приховане». Саме це світло він і шукав усе життя.
Архетипи і колективне несвідоме. Юнг відкрив одне з ключових понять у психології – колективне несвідоме. Це не особисті спогади, а своєрідна бібліотека символів, яку ми носимо в собі, навіть не усвідомлюючи цього. У міфах і казках зберігається мудрість тисячоліть, говорив Юнг. Він описав архетипи, вічні образи, що проявляються у міфах, снах, легендах. Герой, тінь, мудрий старець, велика мати. Герой – частина нас, що прагне долати труднощі. Тінь – темна сторона особистості, яку ми часто заперечуємо. Мудрий старець – внутрішній порадник, що знає шлях. Велика мати – джерело життя і захисту. Юнг вважав, що наше життя – це подорож героя, і щоб стати цілісними, потрібно зустрітися зі своєю тінню. Людина не стає просвітленою, уявляючи світло, а роблячи темряву свідомою. Саме робота з внутрішньою темрявою та прийняттям себе повністю є лікуванням душі. Коли нам сниться подорож через темний ліс, ми переживаємо той самий шлях, який описували давні міфи – шлях героя, що долає перешкоди, аби знайти себе. Юнг наголошував: міфи – це сни колективного несвідомого, а сни – це особисті міфи. Тому він так багато працював зі снами, вважаючи, що у сновидіннях несвідоме спілкується з нами мовою символів. Історія про індіанців і хворобу білої людини. Одного разу, подорожуючи Америкою, Юнг зустрівся з вождем індіанців племені Пуебло. Ця розмова залишила глибокий слід у його пам'яті. Вождь сказав: «Біла людина завжди чимось зайнята, хоче все контролювати, вона вічно поспішає. Її обличчя напружене, погляд спрямований удалечінь. Вона думає, що якщо не робити щось безперервно, то все розвалиться. У неї хвороба духу».
Юнг запитав: «Що ти маєш на увазі під хворобою духу?» Вождь відповів: «Вона думає з голови, а не з серця». Ця фраза стала для Юнга підтвердженням його думок. Цивілізація Заходу занадто захопилася розумом і раціональністю, забувши про інтуїцію, символи, внутрішнє життя. Він часто повторював: тільки той, хто з'єднає у собі голову і серце, знайде справжню цілісність. Вождь розповів про ритуали, де кожен ранок починався з молитви сонцю, символу життя. Вони відчували себе частиною великої космічної драми. Юнг усвідомив: сучасна людина втратила зв'язок із символічним життям, життям із глибоким сенсом і місією. Тінь – це все, що ми відкидаємо в собі – страхи, агресію, заздрість, сором. Ми ховаємо це в підсвідомість, але воно все одно впливає на наше життя. Юнг говорив: те, чого ти не усвідомлюєш у собі, перетворюється на твою долю. Він вважав, що шлях до психологічного здоров'я починається з інтеграції тіні, визнання того, що вона існує, і прийняття її як частини себе. Цей процес він називав індивідуацією, шляхом до внутрішньої цілісності. Це не про те, щоб стати ідеальним, а про те, щоб стати справжнім. У кожного є тінь, і чим менше вона інтегрована в свідоме життя, тим вона темніша і щільніша. Це не про зло, а про непізнану і забуту частину нашої особистості. Ігнорувати тінь – все одно, що ховати скарб у підвалі і не знати про це. Вона може керувати нами через страхи й комплекси, але якщо її прийняти, дасть силу і цілісність. Людина не стає просвітленою, уявляючи світло, а роблячи темряву свідомою. Коли ми відчуваємо втому, тривогу чи апатію, багато хто звертається до ліків або швидких рішень. Але Юнг бачив інше. Для терапії свідомості необхідно звести її з тінню, і ця зустріч – перша передумова будь-якого лікування.
Зцілення починається з чесної зустрічі із собою, зі страхами, слабкостями, сумнівами. Відмова від цієї зустрічі – це втеча. Юнг писав: «Кожна людина природно прагне відсунути свої проблеми якомога далі, бо боляче дивитися правді в очі. Але без цього неможливо стати цілісним і щасливим». Юнг не обіцяв легких шляхів. Він говорив: людині потрібні труднощі, вони необхідні для здоров'я. Хвилюють лише зайві проблеми. Саме в боротьбі та прийнятті себе справжнє зцілення. Мудрість для сучасної людини. Що ж нам робити? Ось кілька ключових порад від Юнга, які допоможуть почати подорож до цілісності. Звертай увагу на сни, вони – мова твоєї душі. Записуй їх, шукай символи. Приймай тінь, не відкидай свої темні сторони, а вчися їх розуміти. Шукай сенс у житті, а не лише миттєве задоволення. Сенс дає силу й мир. З'єднуй розум і серце. Гармонія між ними робить людину цілісною. Юнг казав: «Я не те, що зі мною сталося, я те, ким я вирішив стати». Висновок. Подорож триває. Карл Юнг прожив життя дослідника, не зовнішнього світу, а внутрішнього. Він залишив карту, за якою ми можемо йти, якщо хочемо пізнати себе. Його вчення не набір готових рецептів, а запрошення у власну подорож. Бо, як він казав, твоє бачення стане ясним лише тоді, коли ти зможеш заглянути у своє серце. Хто дивиться назовні, бачить сни. Хто дивиться всередину, пробуджується.
Життя – це поле битви, і воно завжди буде таким. Але цей бій не за ідеальність, а за правду про себе. Зцілення – це не усунення труднощів, а здатність ставати сильнішим через них. І, можливо, головне, чого він нас навчає, світ змінюється лише тоді, коли змінюється людина, а зміни починаються з чесної розмови із самим собою. Друзі, дякую, що поділили цей час разом зі мною. Якщо вам було близько те, про що ми говорили, підпишіться, поставте вподобайку, адже саме завдяки вам живе цей простір. І хочу запитати, чи був у вашому житті момент, коли ви вперше чесно зустрілися із собою?